Браття і сестри, скажемо слава Богу. Слава Богу. За сьогоднішній день і за Божу любов, за те, що ми є на цьому місці. І я би хотів із нами пороздумувати над Словом Божим, як і всі брати, поговорити, пороздумувати і щось полезного для себе взяти. І ми прочитаємо одну таку історію, над ним мало пороздумуємо. І що полезного, що доброго ми для себе візьмемо. І прочитаємо із книги з Єсфірі, перша глава, з восьмого вірша прочитаємо ниже. За наказом питво було в необмеженій кількості, бо цар наказав кожному наливати досхочу. У цей самий час цариця Вашті справляла свято для жінок у палаці царя Артаксеркса. На сьомий день, як цар розвеселився від вина, він мав розмову з Мегуманом, Вістою, Харбоном, Вігтою, Авагтою, Зетаром, Карказом, сімома євнухами, що прислужували царю Артаксерксу. Він наказав привести царицю Вашті до нього в царському вінці. Він хотів показати їй красу люду та вельможам, бо була вона дуже вродлива. Але цариця Вашті відмовилася прийти до царя за наказом, переданим через євнухів. Цар був украй розлючений і розгніваний. Отож він порадився з мудрецями, які добре зналися на поточних справах, бо він завжди так робив, звертався до людей, обізнаних у справах закону та права. А близькими до нього, до нього були царські радники та наближені – Каршена, Шетар, Адмата, Таршиш, Мерес, Марсена та Мемукан. То були сім найвпливовіших вельмож Персії та Мидії. Вони мали особливу ласку бачити царя. То були найвищі службовці царства.
Цар запитав їх, що слід зробити з царицею Вашті, яка згідно з законом, Вашті згідно з законом, яка не виконала наказу царя Артаксерса, що їй передано було через євнухів. І відповів Мемукан цареві та наближеним: цариця Вашті образила не самого царя, а й усіх наближених, а також усі народи, що живуть у провінціях царя Артаксерса. Бо вчинок цариці стане відомий усім жінкам. І це може викликати їхню непокору та зневагу до всіх чоловіків. Вони казатимуть: коли цар Артаксерс наказав цариці Вашті прийти до нього, вона не прийшла. Уже сьогодні чутки поширюються серед жінок перських та мідіанських вождів, як цариця вчинила. І поширюють вони ті чутки серед усіх наближених царя. І це породить зневагу й гнів. Якщо цар згоден, то нехай видасть він царський указ, нехай його буде записано до законів персів та мідіян, щоб ніхто не зміг його порушувати. В указі тому має говоритися, що Вашті віднині ніколи не має права з'являтися на очі цареві Артаксерсу, а царські при... її привілеї буде передано жінці кращій за неї. І як прочують про той указ по всьому царстві великому, то всі жінки шануватимуть своїх чоловіків від великого до малого. Ця порада сподобалася цареві та його вельможам. Цар послухався поради і зробив, як сказав Мемукан. І розіслав він листи по всіх царських провінціях, кожному народу його мовою, проголошуючи, що кожен чоловік має бути правителем свого дому. От інтересна історія е, про царя Артаксерса. Ну і, звісно, цариця Астинь, його жінка. Як вона не послухалася чоловіка. От, і що далі було? Що далі було? І, знаєте, я виділив декілька таких думок, над якими ми пороздумуємо. І перша така думка, от, вникаючи на цю історію, дивлячися, то ми видимо, що цар Артаксеркс, який був він великим не був, яким його царство велике не було, перед тим ми читаємо, що він правив три роки, ну, не так много. І ми читаємо, що, що всі його справи робилися, ми прочитали перед людьми, які знали закон, які були радниками, і всі його справи робилися і рішалися перед людьми. Тобто він завжди радився. Він не робив нічого просто так. Хоча він був царем, він міг просто дати указ, навіть ту царицю вбити, або десь її отослати і так далі, хоча вона була отослана. Він міг так без поради зробити. І йому б нічого б не було за то, тому що він цар. Але ми видимо, що цар вже мав таку мудрість в тому, що він йшов за порадою до своїх людей, до своїх радників. Він завжди радився. І всі справи він робив перед тими людьми. І там ми читали якраз, що перед людьми, які знали много що, і знали закон і право. І так, знаєте, я собі так думав, у царствах тих, Вавилонської, Персидської, Мідійської, у них був теж закон у тих людей і були права. Не було якогось таке царство, знаєте, якийсь такий галаман, одно, друге, ні. Но був закон і були права. І цар якраз усі справи робив перед тими людьми, які знали закон і знали права. Далі, е, інтересно, така думка, е, друга думка, що от цей Мемуган і його мудрість, який він, ну, був мудрий чоловік, він дивився напереда, от на, на, на крок, на два або на, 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 на три кроки дивився напереда, бо цар звідає, що би зробити. І він каже, що треба зробити так і так, бо буде так і так. Жінки, які все узнають, і він каже, вже говорять, вже по царству вже чутки такі йдуть. І жінки наші, вони все будуть знати, і потім вони е, Так само, як цариця Астин не послухалася, і вони не будуть слухатися своїх чоловіків вдома. Вони будуть то саме робити, що зробила цариця Астин. І він там каже, що і гніву буде, тобто якби наперед вже, думаючи про цю ситуацію, наперед він каже, що буде і гніву, і негоди, ну, такого, буде много такого недоброго робитися у царстві твому. Ну, каже, якщо угодно царьові, то хай буде записано як постанова, як закон. Не просто так, щоб ти зробив, а і хай буде то як закон. І вони так і зробили. Тобто ми видимо, що мудрий чоловік може навіть таку пораду зробити, внести, і вона може стати законом. І, знаєте, не самі царі писали закони, а писали мудрі люди у істоках, у, у законах і так далі. Навіть у язичницьких царствах, навіть серед поган, як ми вважаємо, як ми кажемо. І, знаєте, реакція царя. Реакція царя на то. Ми, ми видимо, що читаємо, що йому то по, ну, полюбилося, і він то прийняв. Звісно, він міг казати Мемуханові, фактично він йому радив, порадив, знаєте, ну, по-нашому кажучи, розвестися з своєю жоною, нагнати і все. І, звісно, цар міг і іншак і зреагувати, казати, що ну, що ти мені таке радиш, свою жону уганяти геть, що, розводитися з ним, чи що робити? Но ні. Він прийняв ото, він, йому ся то понравило. І я думав, ну чого йому якби то понравилося, і чого він то прийняв? Я думаю, що він думав не за себе. Не за себе одного він думав, він думав, він був цар, і він думав за царство. Він не думав за свою жінку, я і моя жінка, я, я цар і моя цариця, ні. Він думав за всіх людей. Він думав за все своє царство. І воно було, хоча воно було дуже велике, сто двадцять областей, то було дуже велике царство. І далі ще, кіть ми видимо, но тут воно не описано, но воно є замітно, Що происходило і що могло произойти, то соблазн. От від цієї справи, яка, яку зробила Астинь, що вона не послухалася царя, то міг произойти соблазн. Який? То, що вона не послухалася, і якщо б се Мемухан цю пораду не дав, так і зробити, то жінки, не дивлячися на Астинь, вони б, як другими словами кажучи, соблазнилися так робити, як зробила Астинь. То вони от, захотіти так робити, як Астинь, якраз і говорить то, то, що соблазнитися, не слухати своїх чоловіків. От якраз і є соблазн зробити, захотіти зробити так, як зробила Астинь. Не слухатися свого чоловіка. Але мудрий, мудрість цього чоловіка якраз Мемухана то не допустила, щоб розрісся соблазн по всьому царству того царя Артаксерса, по всіх сто двадцять областях. Тому що він каже, не перед царем єдним винувата цариця Астинь. Не перед, але перед, каже, всіми е, е, наближеними до царя, перед вельможами вона винувата. І не лише перед вельможами вона винувата, але винувата у всьому царстві перед усіма людьми. Тому що є можливість тому розростися на всіх людей. І якраз ми видимо той соблазн не, не слухати чоловіка, він мав можливість розійтися і розростися по царству. І ще одна така, ми видимо, думка, взаємозв'язок у цьому царстві. Ну, казало бися, ну не послухалася Астинь, що там такого. Ну, то вона, то діло царя, вона царя ся не послухала і все. Ото межи вони межи собою якось най там уходять, най рішають. То їхні проблеми сімейні, так би казати, тому що, ну, чоловік, жінка, сім'я, то їхні проблеми. Вони най ся межи собою розбирають. Але ні, якраз, як я казав, що сись Мемухан, він каже, що не перед царем єдним вона є винувата.
Не, вона не є якась така, знаєте, отдільна або щось. Ні, то є, знаєте, і царство, хоча велике є, але воно, знаєте, як сім'я, всі люди між собою пов'язані. Як він каже, не, не перед царем єдним вона є винувата, але перед усіма людьми. Тобто ми видимо, що такий взаємозв'язок йде між усіма людьми, виступає. І що ми можемо для себе із цього взяти? Так само, як царство Вавилонське, ну тоді вже не Вавилонське було, але так само і церква, ми є общество, ми як, наприклад, як сім'я, як люди, які взаємозв'язані, в яких є багато взаємозв'язків. І коли ми, знаєте, у своєму житті живучи, якось поступаємо так або інакше, і нам кажуть, а чого ти так поступаєш? І ми кажемо, а що тобі до того? Ну, то є то моя справа і так далі. Але якщо дивитися, що ми як сім'я, то, возможно, і не треба так казати, а що тобі до того? Тому що ми як общество, а тим більше, тим більше, як Ісус Христос сказав, що ви є світло, на нас дивляться люди, тобто на нас обращені взори людей. Ми під постоянним, так би казати, наблюденням перед людьми. І я думаю, ми як сім'я, ми якби повинні відчувати взаємо такий зв'язок, взаємовідповідальність, як у всьому було царстві. Нехай Господь нас благословить, най поможе нам, щоб ми, читаючи Божого, Боже Слово, щоб ми брали з нього для себе уроки, щоб ми йшли і слухалися Божого Слова, тому що ми є сім'я. І усе, що ми робимо, як, щоб воно було як у світлі, тим більше ми видимо, що і цар, хоча він був язичний, він був царем, але ми видимо, що його всі справи, так би другими словами сказати, вони происходили у світлі. У світлі тих людей, у світлі е, рад, своїх радників. Усі справи він проводив, хоча він міг так і не робити, тому що він був цар. Нехай Господь нас благословить, нехай нам поможе і дасть нам мудрості е, Поступати от, як цей цар, поступати як цей радник, як мудро дивлячися наперед на один, на два або на три кроки наперед. Нехай Господь нас благословить, хай поможе нам. І як Яков каже, кому із вас не достає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто і без упреків. І часто, знаєте, дивлячися на себе, і я лично, знаєте, часто не достає. Не то, що якби зовсім її не є, але буває, що не достає. Ну, не достає. І ми то порою за, самі за собою замічаємо. Але у нас є порада, да просить у Бога і дасться йому. Нехай Господь благословить нас, поможе нам, дає нам мудрості, йому хай буде за все слава навіки. Амінь.